Сонечко, привіт. Давай подивимося, що чекати від ретро Меркурія, якщо ти вогняної стихії. Концентруйся зараз на собі, думай виключно про себе. Для особистої консультації записуйся за посиланням в шапці профілю. А я тобі зараз розповім. Повітряних там раз є повністю, от прям повністю, я вибачаюсь на слові. У вас трошечки поспокійніше, але тим не менш. Заходиш ти в цей ретроград, знаєш, з прагненням досягти своїх цілей, будеш готовий ризикувати для їх досягнення. Ем, також, по великому рахунку, ретроградний зачепить історію про те, що тебе будуть закликати як піднятися над своїми минулими помилками, почати історію заново з чистого листа. Але в той же час також ретроград пройдеться по тому, що ти будеш переживати час радості, достатку, і тебе будуть оточувати виключно друзі і родичі без будь-якої, знаєш, як е, романтизованої історії. Але по факту виходу із ретрограда ти знайдеш в собі ресурс діяти швидко і точно. Ти будеш готовим або готовою трактуйте для себе до нових починань. Також будеш святкувати свої досягнення, які будеш набувати в період якраз таки ретроградного Меркурія. Тут багато того, що ем, те, що відслужило, воно закриється, нові люди навряд чи з'являться, ем, але ти будеш відчувати себе максимально як цілісно, цілісно. По пораді зрозумій, що ти не самотній, або там не самотня, і маєш бути відкритим для отримання допомоги і підтримки від інших людей. Якщо ти заручишся цією підтримкою від друзів або сім'ї, тоді ти дуже легко цей ретроград пройдеш, все, що тобі не потрібно, воно там за скобками і залишиться, а те, що тобі потрібно, воно просто з тобою буде і все. Але не треба починати щось нове в цей період. Приймай.